Всім привіт, це рубрика РБ з цікавою історією. <laughs> Шутка. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про асіст, де його брати, де його знайти і що це таке. Так, погнали. Ти сто відсотків, звер-, як би сказати, стикався з такою проблемою, коли тобі в Діскорді або в чаті пишуть «візьми асіст». Ти його шукаєш, ніде немає, вдома нема, під, під столом нема, там всюди ти обдивився і не знаєш, і не можеш знайти, де цей асіст. Так от я тобі розкажу, де, де, взяти, де береться асіст. <laughs> Так, погнали, дивіться, все дуже просто. Я покажу один з способів, який використовувати можна на масових PvP і файтах, осадах і ну тому подібних. Є в нас паті лідер один, так, і є паті. Ну, тут далі може бути ще вісім чоловік, тобто не суть. Покажу на двох, на прикладі двох персонажів. І так, є в нас два, умовно, ну не умовно, у нас є два персонажа. І так, одних з них, в даному ситуації один є ПЛом, по якому можна брати асіст. Як береться асіст? Асіст береться дуже просто. Нажимаємо сюди правою кнопкою миші. Клацаємо, і у нас появляється його таргет.